Мені день нужно отмечать и наполнять і символикой. День – символікою. когда э, невідомі нікому образованні динири і линири, нібито висловили бажання стати частиною Російської держави. Нікому невідомі персонажі, які чомусь подумали, що вони є тими, хто можуть переказувати. Волевиявлення народу і пішли до Путіна підписати якісь документи. Я вам нагадаю, це про цей день каже Марія Захарова, бо про нього можна було забути, тому що невідомі персонажі, невідомі образування підписали невідомо що. І дуже хочеться, щоб вона була. От я сьогодні захожу в Да, В інтернеті пойскавік, крупніший сервер, який всі ми називаємо нашим російським отечним. наприклад, в Яндекс. А заместо того, чтобы ходить по поисковикам, Мария Захарова могла бы заняться делом, рожать, Путин сказал. Вы знаете, я когда захожу в тот же самый Яндекс в преддверии Хэллоуина, ну вы знаете, да, этот народный праздник, правда непонятно, какого народа, но все-таки там всегда есть и символика, там все выкрашивается соответствующими цветами. Мне кажется, там отмечается любой не наш праздник таким образом. От Дня Святого Валентина до Октоберфеста, ну, все, что только можно собрать по миру, везде где-нибудь да вы наткнетесь на какую-то символику на этом поисковике. Вот я сегодня зашла и заходила несколько раз в день, и за день я не нашла ничего. Ничего. Видите, как получается? В тот момент, когда Россия борется за звание Лучшої страни міра хотіла сказати, але ні, в той момент, коли Росія намагається от ці скріпні свої е, чувства, привить привить всім вокруг неї навколо себе. Та то в цей самий момент виявляється, що самих скреп Росії та і не вистачає. Чому привіть всім? Я кажу, тому що саме про це казав Лавров, от на останній своїй прес-конференції. Руський язик і законодательно на Україні. От раннього детского образования вплоть до університетів в средствах масової інформації всі средства на русском языке либо изгнаны з України, либо закрыты, в сфері культури з бібліотек выбрасываются, як это було в гитлеровской Германії, книги на русском языке. А тут хочеться просто у Лаврова спитати. А нагадайте мені, скільки україномовних шоу існує на території Росії просто. Я можу вам дати навіть 10 секунд для роздумів і ще 15 для того, щоб ви порахували, але підсумок буде однаковий. Нуль. Скільки україномовних книг є в ваших магазинах, які продають книги? Нуль. Скільки можливостей говорити українською на території Росії? Курську область ми вже не рахуємо. Нуль. Скільки можливостей слухати українську музику на території Росії? Нуль. Скільки україномовних шкіл або класів існує на території Росії? Нуль. Які питання до нас? Я не можу зрозуміти. При тому всьому, що сидячи в ефірі, тут я можу абсолютно легко сказати вам, не уважаем нами, господин Лавров, що я можу свободно говорити на язикі. хочу ли? Вот в чому вопрос: не хочу ли? Ну і, е, на жаль, е, насправді російської мови в Україні почути можна. Ми чекаємо на свідомий вибір громадян, які перейдуть на українську мову. Ми не тиснемо, ми толерантні, ми розуміємо в повсякденні, але дуже чекаємо, що українське суспільство говоритиме насамперед українською мовою читатиме українські книжки, дивитиметься українські фільми. І надихатиметься українською історією. Дуже на це чекаємо, але толерантно не давимо. Ані всерйоз думають, і вони абсолютно праві, Що якщо вони уступлять Україну, і так сказати, збудеться, то що називається цілями спеціальної операції, то наступною угрози. окажутся страны, уже непосредственно входящие в НАТО. А устроить какую-нибудь провокацию... мы будем с ними да, воевать, Типа, э, Путин ну, кстати, уже мы объяснял, мы последнее, это было беда, с главным рядом, что с ума сошли? Мы еще хотим с НАТО Путин воевать? Путин неоднократно ну, русским заявлял языком, о том, прямо всем никаких вторжений в Украину не будет. Неоднократно заявлял. А не происходило у нас, это... а у нас не было вторжений на Украину, Александр Николаевич. А вот во 24 а говорю, что чтобы мы оккупировать не будем, и мы давайте не мы будем соблюдать юридический статус. Мы признали ДНР и ЛНР. У -у -у. и После этого стали им помогать. Так, а вы дадите гарантию лично вы? Дадите гарантию я? серьезную, да? Я? Что следующим этапом не признают еще что-нибудь? Очень хорошо. Обязательно. Это зависит от воли людей, проживающих. Вот, очень Это зависит от воли одного единственного человека, который является президентом Российской Федерации вот и принимает соглашусь. все решения. Без воли людей? Я, говорят, я, не я очень сильно сомневаюсь. Да. А, от так теж інколи буває. Це знову ж таки не для того, знаєте, щоб ви ту правду шукали. Я її знаходжу, цього достатньо. Це про ем, банку гіва з ложкою варення всередині. Її, звісно, можна знайти завжди в цій банці, але чи захочете ви потім її класти собі до рота навряд чи. Тому е, інколи та правда, вона звісно проривається в ефірах, але звісно про неї потім ніхто не згадує. А всі е, моменти з цих програм з отакими епізодами намагаються максимально швидко видалити е, щоб ніхто ніколи не зміг ними потрясти перед очима тих самих пропагандистів. Е, можливо, знаєте, все це відбувається, тому що скріпності все ж таки, на території Росії не хватає. Вот прям рускава духа на самой Росії не хватає. Знаєте, вони цей руський дух настільки хотіли поширити у світі, що вони роздали його всім навколо, всім, а от самим якось і тепер не вистачає.